Того рішення було.
Ми неодноразово їй дзвонимося, вона трубку не бере.
Желез. То скажіть фамілію хоч.
Ні, а ви постанову суда можете показати?
Так, от
Ні, ну у нас
Зараз ми відкриємо, дивіться.
Оборудование, которое
Ну, все, я, я читав.
Там сказано, что, что э, мы должны допустить власника, да, э, к цьому оборудованию.
Тут ще.
Так?
Е, е, Хвилиночку.
Читайте внимательно ухвалу. Что там сказано?
Шляхом надання вільного доступу до підвального приміщення у будинку за адресою місто Житомир,
Так.
Миру двадцять п'ять.
Так, да, ті, які мають працювати.
Це
Компресори від слиновідсмоктувачі.
ви придбали за власні кошти все?
Ну так.
Ваше особисте.
Це все моє.
Ну, тобто, ну, тут таке питання, що ну.
Тут, е, ви розумієте, е, ми два роки не могли сюди зайти, тому що голова О С Б Б перешкоджала доступу. І в нас е, медичний заклад, заклад критичної інфраструктури на сьогоднішній день, визнаний державою, він е, не функціонував так, як треба. Перший взагалі е, пару місяців ми взагалі не могли працювати, поки не купили індивідуальні такі слиновідсмоктувачі, які авто, ну, такі переїзні по кабінетам, бо е, стоматологія була повністю заблокована, вона не могла працювати.
Угу.
І ми на сьогоднішній день, е, рік, е, мали е, су- судові ось ці тяганини, тому що людина не йшла абсолютно ніяк на е, контакт. Ми звертались до міського голови, ми звертались до депутатської комісії, ми зверталися до мешканців. Ніхто не зміг надати, ну, допомогу, посадити людину разом зі мною за стіл перемовин. Я ж е, звичайна людина.
Але лише відрізняюсь від інших тим, що я ось саме в цьому будинку здійснюю підприємницьку діяльність.
Я розумію.
Все, крапка.
М.
Але ж, ну, це ж можна було договоритись по-людськи, по-людськи.
Ну, по-людськи, чи- ну, я рахую це так, да.
Але людина не захотіла. А тепер сьогодні я їй телефоную, вчора телефоную, вона абонент заблокований. Ну я скільки можу чекати? З чотирнадцятого лютого з людиною не можна зв'язатися, листи на пошту пишеш, людина за листами на пошту не звертається, не приходить, не забирає. Ну то скільки це може тривати?
Я розумію.
Ну, це така вже вимушена е, така дія.
Міра. Ні, ні.
Там, де е, е, запрошена організація, складені всі необхідні документи і зроблено все так, як положено, запрошено е, кореспондент, щоб це все було офіційно, правильно, щоб ніхто е, наступного разу не сказав, що щось десь було не так.
Також хочу додати, що дане підвальне приміщення, е, згідно інтерактивної карти міста Житомира, є укриттям. Е, На сьогоднішній день не зрозуміло, чому голова О С Б Б тримає його під е, великим замком, нікого туди не допускає. Адже на впорядкування е, укриттів Житомирською міською радою е, виділялися кошти, і зараз е, незрозумілим є питання, е, чому саме е, н- на даний час там укриття як такого немає і не обладнане.